Трапилось так, що після служби в Збройних силах України, тобто 14-15 рік, зона АТО, я зрозумів, що я не зможу надалі жити цивільним життям, але хотів ближче бути до сім'ї. Тому вирішив спробувати піти в нову службу, в оновлену, тобто патрульну поліцію. Таким чином, в кінець 15-16 рік я потрапив в патрульну поліцію, був командиром першої роти. Ми перші заступали, до речі, в Херсоні на патрулювання. Потім з часом вирішив змінити службу. Мене більш зацікавили предмети, з якими я мав справу в зоні бойових дій, тобто вибухові пристрої. Коли, не маючи фаху, нам самим доводилось мінувати, заміновувати позиції, іноді розміновувати. Ну і таким чином я потрапив в вибухотехнічну службу, де на даний час і служу. Для мене війна почалась не тепер, вона почалась ще в 2014 році і триває досі, тобто вона була в більш такому латентному стані, може замороженому, до 23 числа. 23-24 вже було відчуття, що щось буде, і це просто наступна фаза. Вона не закінчилась 14-го. Прокинувся від гучних вибухів і, в принципі, все зрозумів. Біля нас неподалік Чорнобаївка, славнозвісна. Я жив в такому районі, де дуже добре чути і видно це було. Відповідно, одразу склався в сім'ю, сказав, що вони мають евакуюватися, і відправився на службу. За наказом керівництва Головного управління Національної поліції працівники були евакуйовані до міста Миколаїв, і наразі ми разом з ними несемо службу на території даної області. В наші службові обов'язки входить в першу чергу убезпечувати населення, також співробітників та інших людей від небезпеки, яку становлять вибухові пристрої, починаючи від снарядів, різних РСЗО, ракет, їхніх залишків, тобто все, що вибухає, це наша робота. Зараз один з основних пластів роботи – це складає виїзд на місце прильотів боєприпасів різного виду і калібрів і робота з ними. Зокрема, дуже часто залишаються касетні боєприпаси, які не вибухнули, які становлять надзвичайно велику небезпеку. Дуже велике прохання до населення після таких прильотів і взагалі при виявленні чогось небезпечного або що може здаватися, навіть здаватися небезпечним, не чіпати ні в якому разі, навіть не підходити, тому що деякі з цих боєприпасів мають механізм самоліквідації, який може спрацювати в будь-який момент або не спрацювати. Навіть на підході, навіть не чіпаючи його, вони становлять велику небезпеку. Тобто територія, де засіяна фактично касетними боєприпасами, які не спрацювали, це фактично замінована територія. Надзвичайно небезпечна навіть для спеціалістів. Тому тільки викликати нас, І по можливості убезпечити інших людей від доступу на цю територію. Далі ми приїжджаємо і працюємо, бо наразі це, мабуть, один з найбільших факторів травмування загибелі населення на території області і по місту. За нашими спостереженнями, десь 25% з того, що російські війська чим, тобто стріляють по місту і по області, вони не спрацьовують, принаймні в штатному режимі. Тому одна з наших основних завдань і є знешкодити ці пристрої до того, як, не дай Бог, постраждає населення. Військові сапери, ми, в принципі, зараз працюємо всі в одній колії, з однією основною задачею, з одним завданням – зберегти життя та здоров'я людей. Це основне.